Вода очищається потрошку. І слава Богу. Всіх вітаю, хто заглянув на мій канал. Мене звуть Оксана, і це мій канал, де я розказую і показую про своє в'язаннячко. Отже, на цьому тижні підзйомок було небагато. Я покажу, як я розпочинала. Мене захопив гачок. Хоча я казала, що я гачком в'язати не вмію, то хіба що повітряні петлі набрати. Це все моє знання про гачок і як з ним працювати. Але подивилась відео Олександра, Сандра Пайк, Олександра, наша дівчинка з Одеси. Вона в'язала <clears throat> килимок своєму сину. І мене зацікавило, я продивилася, в неї є майстер-клас, як вона в'яже, дуже доступно, дуже легко. Ну і, і ось. Я зараз вставлю вам, як все починалося, ви подивитесь. І далі покажу, що на сьогодні є в мене.
Вітаю! Хочу вам показати, чим займаюсь, бо знову дов'яжу і не покажу. А я взяла гачок, хоч я й казала, що я гачком не в'яжу. І вгадайте, що це буде? А це буде килимок. Ось такий гарний килимок. Хм. В'яжу по майстер-класу Сандри Пайк. Дуже легко в'яжеться і дуже гарно виходить. Тож ось так, ось такі мої процеси на дачі. Ходили до річки сьогодні. Кому цікаво, трішки розкажу.
Смороду вже немає такого, як був. Є, якщо близько до, від... до води підійти, але такий легкий. А от е, жив... <laughs> рибоч... рибок не видно. Тобто загинуло все живе. І раки, і ракушки, і, і риби, і, і, і все, все, все. Ну, сподіваюся, що колись, дай Бог, воно відновиться все, але ж сумно, дуже сумно за цих наших недосусідів. Ай, прикро, що так виходить. Все, в'яжу далі. Так, показати показала, що в'яжу, а з чого в'яжу? <laughs> Не показала. Ось така я. Так, в'яжу з отакої, як вона, трикотажна пряжа. Бачите, ось така. В два складення, щоб було товщенько. Ось, бачите, два складення. А обв'язую, де він? Звичайно, якась... Так, загубився моточок. Відкладала колись пряжу на шкарпетки в'язати і захватила її і в'яжу. Зараз він закінчиться, в'яжу, візьму якийсь інший. Тобто такий варіант утилізації маленьких клубочків. О, буде різнокольорово, гарно. І, сподіваюсь, буде гарний коврик. Далі покажу.
Так, на сьогодні. Сьогодні у нас вже, до речі, неділя, двадцять друге жовтня. І в мене виходить вже ось такий килимок. Отак я вам покажу от цей один край. Звідси я починала і вив'язую далі. В'яжу основна оця ось ниточка. Це в мене була, колись я купувала таку, як вона називається, ну, хто в'яже сумки, з неї корзинки, те й знає. Ось така ниточка, текстильна, чи як вона правильно називається, я не знаю. Коротше, я беру оцю ниточку в два складання, щоб було потовще.
От. І обв'язую різними клубочками-моточками, які в мене є на залишку. Тут видно, да, був один колір, потім знайшла інший, під'єднала. Ось, бачите, тут закінчився один, другий під'єднала, далі, далі, далі. Далі теж знайшла якийсь моточок, його вив'язала. Тобто це дуже гарна річ для того, щоб утилізувати свої маленькі клубочки-моточки, бо в кожної з рукодільниць цих моточків предостатньо. І ось так, бачите, як воно виходить гарно. Обв'язую ось наступний, він вже скоро закінчиться, піде інший колір. І таким чином і моточки свої пристрою, і буде така в мене доріжка. Це мій перший пробний, як би сказати, це мій зразок. Я на ньому вчуся, тож, може, десь якась петелька затягнута, якась перетягнута, якась недотягнута, але що мені подобається в цьому, ми можемо, якщо нам потрібно, підтягнути чи розправити. От. Мені дуже подобається. І це мене захопило. Я в'яжу, і я думаю, що це буде, я потім вам покажу, буде підстилочка на диванчик на кухню, такий килимочок. Ось, ось така краса в мене в'яжеться. Цей виріб в мене буде приймати участь у вернісажі осінніх барв. Там є пункт, як він називається? Щас, хвилиночку, я вам все знайду. У мене все записано. Так. От, вернісаж осінніх барв. І це в мене буде... Ха-ха-ха, тут в мене тільки щас. Знайдемо мій перший вернісаж і номінація. І оселя обралася в багряне намисто. Інтер'єрне в'язання. Тобто це в мене буде інтер'єрне в'язання. Хоча я його тут не заявляла, бо тоді я ще не, не знала, що я буду його в'язати, але це все сюди. Далі, далі прийду на роботу, я вам теж покажу. В мене білий мій е, джемпер лопапейса на роботі. Там я вже в'яжу рукавчик. Я хочу відв'язати рукави.
В'яжу я його з ось такої пряжі Merino Deluxe від Yarn Art. В мене залишилось три моточки. Хочу вив'язати їх. Спочатку хочу вив'язати рукави, а тоді вже буду дивитися, чого в мене вистачає, чого не вистачає, і буду в'язати тіло донизу. Так, далі. Дайте я собі нагадаю, що ж я тут напланувала в цьому вернісажі. Так, не дов'язи. Чоловічий гольф Ярослав. Дов'язала. Щас, одну хвилиночку, треба його відмітити. Джемпер осінні барви як висів на манекені, так і висить. Кардиган бронзове літо теж на роботі, ще не бралася за нього. Пухнастик не бралася, шкарпетки. Щось мене ще не тяне на шкарпетки. Кардиган плетенка я пров'язала трішки, там я в'язала спину. Закінчилась нитка, треба домотати ниточки і в'язати далі. У мене просто зараз маленький е, переїзд. Тобто у мене тут такий зараз розгардія, що щоб знайти ниточку, це треба прикласти дуже, дуже добре подумати і пошукати, де вони лежать. Далі, із нових процесів у мене був шаль, платок, бактус, це у мене один виріб, він теж дов'язаний. Кардиган, навіть не уявляю, що це, що я хочу, мабуть, уже не буду починати, або щось дов'яжу, почну. Полувер Крістал ні, але він в мене є на моєму телеграм-каналі, я туди скинула свою хотілку. Кому що цікаве, переходьте, підписуйтесь на мій телеграм-канал, там є, я туди скидаю або свої роботи, ну, коротше, що для мене важливо, якісь схеми, якісь мої задуми на майбутнє. Отже, він там є. Шкарпетки, пояси для Зе Се У я в'яжу, дов'язую, точніше, теж на роботі. В мене там була адаптивна шкарпетка, я її вже дов'язую. Теж покажу на роботі. І декор, гарбузики, наволочки. Планувала наволочку з жакардом, але трішки зайнята дуже. Тож, то працюю, то займаюся перевезенням речей.
Отже, наволочка ще хочу. Гарбузики теж хочу в'язати з, із залишків пряжі, але ж, але ж, то ніколи, то нікому. Отже, ось так. Потрошку просувається, дивлюсь, дівчат, в них теж, в них набагато краще просування. Так що, кому цікаво, переходьте по хештегам. Все я залишу в описі під цим відео, тож будемо працювати. Ага, ще хочу вам показати, зараз спробую трішки вам показати. Купила собі нового помічника для зйому, але щось мені тут не дуже подобається лампа. Якесь тут не дуже яскраве світло, може... О, ну, просто треба розібратися. О, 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 це воно, а то таке щось світить. Я собі купила пантограф для зйомки відео на столі. Зараз я вам покажу, що до чого, як воно кріпиться. Одну хвилиночку. І так, знімаю вам з руки. Може, комусь хтось щось подібне собі шукав, комусь щось потрібне. Тож, ось так, це ось з нього коробка, бачите? Ось таким чином воно кріпиться до столу. І тут йде гнучка конструкція, яка виставляється, як вам того потрібно. І, звісно, в комплекті йде лампа. Як я вже розібралася, світло <laughs> яскраве, як завжди, три режими світла. Тож дуже добре. Так, на оцю не звертаємо уваги, це моя така була помічниця, це з Аврори. О, ми її трішки відхилимо. Так, це, це моя зарядка для годинника. Ось таким чином, як би вам його показати? Коротше, воно прикріплюється до столу. Далі йде ось тут виключатель світла. Зараз я вам покажу. Це ось виключилось. Так, включаємо. Ось тут є кнопочка для зміни світла. Плюс-мінус яскравіше, темніше, тускніше світло. І ось таким чином, бачите, воно нахиляється вперед, назад, вниз. Тобто, як вам зручно крутиться. Так, можна виставити Знімати себе якось, ну, коротше, одною рукою не, незручно. Зараз я зроблю і покажу вам. Можна виставити ось так на себе і знімати лицем в кадрі. Ця для, тримач для телефону теж крутиться або так, або так. Ну, коротше, дуже я давно цього хотіла. Не те, щоб я його шукала, я знала, що воно таке є, але це я знайшла самий дешевший за вісімсот гривень. Є ще й дорожчі, напевно, вони кращі. Ну, якось отак. Такий у мене з'явився помічник. Колись на своїй, на своєму куточку наведу порядок і все вам покажу. Бо зараз тут, як ото кажуть, тільки мамки з папкою не вистачає. Все, до нових підключень.
Вітаю! Покажу вам трішки свій робочий процес на роботі. Ось, в'яжу свою лопапейсу, дов'язую вже ось майже рукав. Так, одною рукою незручно, лиш вибачайте іншого. Поки я його донесу додому, <laughs> я його зв'яжу. Так, на рукаві резиночки я вже вирішила робити резиночками, не так, як горловину. Тут, я сподіваюся, воно все приляже. Так, ну, якби через камеру мені не видно, що воно полиняло, а вживу, звісно. Хоча, бачите, це попране, а це не попране. Ось, дов'язую тут ще рядочків десять-п'ятнадцять резиночки. І все. І один рукав у мене готовий. Підніму інший. Так, покажу. Ось у мене ще скільки моточку. Вив'язалось, напевно, тільки половина, так що я думаю, мені одного мотка на два рукави хватить. І там ще два мотки. Ну, тобто мені вистачить навіть на довгий светрик. Так, покажу ще.
Що буду робити. Так, ще в мене дов'язалась тут адаптивна шкарпетка, яку я забираю сьогодні додому. Тут ще нічого не сховане, бачите, не попрано, воно ще все стягується, все негарно виглядає. Ось це адаптивна шкарпетка, яку, хто дивився мене раніше, я показувала, що умовила подругу теж пов'язати. Це вона почала, і так літо воно лежало, щось в неї, ну, не її це. От. І я вирішила, пора дов'язувати. І цю дов'язала і почала іншу, щоб уже так, щоб залишались нитки на роботі, щоб не тягати їх додому. Зараз ще покажу. Я, адже я дов'яжу оцей рукав і візьму ще один процес у мене тут є, хвилиночку. Так, у мене тут ще є мій кардиган «Бронзове літо». І тут я також в'яжу рукав. От, хочу вже ж по максимуму роботі дов'язати, бо дома з цим переїздом все, ну ніяк. Мені подобається, вже якраз скоро похолодає, і я думаю, він стане мені в нагоді. Тож тут такий узор легенький, в'язання, як то скажуть, думати сильно не треба. В'яжу та й усе. Люди заходять, відкладаю. І люди, людей нема, сижу, в'яжу. Дивлюсь ютубчик. Все, всім гарного дня, вечора. До нових підключень, а я буду закруглятися і, мабуть, викладу це моє невеличке відео, але все, що маємо, те маємо. Все, всіх мирної, тихої ночі. Всім пока-пока.